Добрий день! Сьогодні я хочу вам трошки розказати, показати, продемонструвати варіанти роторної системи дверей. Наразі двадцять, початок двадцять четвертого року, і вони досить популярні, популярні в запитах, але купують їх не так багато. І зараз я розкажу чому. Наразі ми встановили собі на вітрину такий взірець. Е, і він незвичайний, тому що він може відкриватися і залишатися в проємі. Якщо у вас є складнощі з тим, куди відкривати двері, цей варіант, в принципі, може вам підійти. Але давайте почнемо одразу говорити про те, в чому нюанс. Якщо звернути увагу, толщина полотна сорок міліметрів, також є щілина десь в півтора сантиметри, і є товщина, а, ще коробки і ще й ручка. Тобто, якщо у вас двері вісімсот, е, встановлене полотно, ви маєте розуміти, що тут чистовий проєм він значно менший. Тобто він сімсот п'ятдесят, а якщо ще відняти сім сантиметрів ручку, він буде майже сімсот. Він досить широкий. Ось я в ньому зараз знаходжуся, знаходжуся, тут двері вісімсот міліметрів. Але е, не всім це підійде, якщо ви хочете, щоб е, отвір був широкий. Далі. Двері вісімсот, тобто десь тридцять сантиметрів в одну сторону виглядає, тридцять сантиметрів виглядає в іншу сторону, в залежності від того, яка у вас товщина стіни. У нас товщина стіни десять сантиметрів. Далі. Е, щодо шумоізоляції. Як ви бачите, тут немає притвору, як у звичайних дверей, оскільки вона в два боки може відкриватися. Встановлені щіточки, тобто шумопоглинання у цих дверей, воно менше, ніж у звичайних дверей, оскільки є щілина згори, тут стоять щіточки, але шумопоглинання менше. Далі. Е, те, що всіх е, зупиняє, це те, що це не прям дуже популярне рішення, оскільки я думаю, що ви його, може, і не бачили, і не торкалися вживу. Якщо ви хочете, в наших магазинах ви можете це подивитися. Значить, сама система, вона коштує приблизно чотириста-чотириста двадцять євро. Тобто вона досить дорога. А далі до-, додається вже полотно і там лиштва, добір для того, щоб це зробити. Тобто розраховувати, е, розраховувати на те, що дані двері не можуть коштувати дешевше, ніж там сімсот, вісімсот, дев'ятсот євро, в залежності від кольору, фурнітури, е, там, товщини стіни, м, роботи і так далі. Але десь близько цього. У нас таке рішення є, ви можете прийти, подивитись, як воно виглядає, ми вам запропонуємо, як це можна зробити. Якщо у вас отвір менше, ніж дев'ятсот міліметрів, тобто потрібно, е, буде, наприклад, у вас вісімсот, двері вже будуть сімсот. Це вже прям буде складно. Тому зверніть увагу, що ці двері більш підходять для отворів дев'ятсот і ширше. Ну, на мою думку, але, можливо, я помиляюся. Пум-пум-пум, що вам ще розказати? Мабуть, це все. Тому, якщо вам цікаво, магазин Market-Dveri, запрошую.